Оля Стасюк. Я. Я просто літо, спогади про літо, хоч народилась якось восени. Я синь чудес сприймаю тихим вітром, чарівним вітром сплячої весни. Я мрію, вдалечінь уплівши розум, і слово тихе вплівши у косу. Я спогад літа, і леткі морози не зіпсують це літо і красу. Я просто сон, я просто шепіт листя, я просто ліс, закоханий у синь. Я просто муза з невеличким хистом, яка вплела у казку далечінь.